Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі двадцять дев'яте вересня, понеділок. Розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Перший місяць осені вже позаду. Ми рухаємося, звісно, що далі. Сьогодні будемо говорити про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, в... будемо обговорювати політичну ситуацію. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, я рада вас бачити і мої вітання.
Доброго дня.
Добре, розпочну, звісно, що з виборів в Молдов... в Молдові. Пропагандистські російські ЗМІ поширюють зараз однакову тезу, мовляв, про те, що опозиція, так звана опозиція в Молдові, здобула перемогу на виборах, і пишуть про те, що Санду зазнала поразки. Причиною таких висновків називають те, що на ранок сумарно всі опозиційні сили разом взяли трохи більше половини голосів. При цьому, звісно, що замовчується той, той факт, що вже тоді партія Санду претендувала на одноосібну більшість у парламенті. Напевно, що те, що пишуть аналітики, що Росія буде акцентувати на тому, що вирішальну роль нібито зіграли голоси діаспори, проте в контексті того, що в контексті того, тих, тих результатів, які є наразі, експерти з Молдови пишуть про те, що ніхто не очікував такого потужного результату від правоцентристсько-ліберальної проєвропейської партії Республіки Молдова, і також зазначають про те, що це викликало хвилю обережного оптимізму. І тут е, хочу з вами обговорити, а що буде далі, як буде далі діяти Росія, тому що, е, до прикладу, от військовий аналітик і колишній радник міністра оборони України, і станом на зараз координатор групи «Інформаційний спротив», написав про те, що на тлі втрат впливу на Кавказі, так, це все виглядає ще драматичніше, і тим паче, що тепер за цей напрям несе відповідальність не Козак Дмитро, а Кирієнко Сергій. Тож, як ви вважаєте, пане Тарасе, що буде далі, чого варто очікувати саме з Росії? Від Росії?
Знаєте, <clears throat> розмови росіян про перемогу опозиційних сил мені нагадала, що стара, старий ще радянський анекдот. Це коли змагаються, ну, на біговій доріжці змагаються Брежнєв і Ніксон, так? І Брежнєв програв, так? А, і відповідно, ну, зрозуміло, що в американській пресі написали, що Ніксон прийшов першим, а в цьому в радянській пресі написали приблизно так. Ніксон а, прийшов передостаннім, а Брежнєв прийшов другим. <laughs> Таке тут починається це вирило. Ну, результат на табло, так? Тобто, все ж таки там п'ятдесят Скільки там, ну, п'ятдесят п'ять мандатів залізно вона буде мати, а далі, ну, по обстановці. Тому, звичайно, що до, вдалося це зробити. Це раз. Далі, ну, звичайно, що ми бачимо, що вони все ж таки вживали заходів для того, щоб ламати всі ці схеми підкупів, там чотири партії зняли, які йшли в, в парламент. <clears throat> Так що, ну, достатньо активно провели кампанію. Чи буде росіяни, чи здадуться росіяни? Ну, звичайно, що не здадуться. Вони далі будуть намагатися дестабілізувати Молдову. Подивимося, думаю, що зараз якісь протести ще влаштують і багато чого іншого.
Угу.
Звичайно, що це поразка. Чи будуть вони іншим чином діяти якимось? Будуть. І це буде тривати, поки Україна не вирішить вольовим, вольовим питанням, вольовим кроком, точніше, питання Придністров'я. Тому що поки є Придністров'я, там є російська армія, воно і далі буде продовжувати, тому що це як ракова пухлина, через яку росіяни завжди будуть дестабілізувати Молдову. Тому все залежить виключно від політичної волі і мовчазної згоди вже конкретно президента Санду. Чому? Тому що у нас часто говорять, що Україна не може здійснювати там операцію на території іншої держави без згоди парламенту, так, іншої держави. Ну, зрозуміло, що там ніколи такої згоди не буде. І сама Санду ніколи таке дозволу не дасть. Да? Ось, тому, скоріш за все, тут, можливо, таким явочним порядком зробили і через тиждень віддали ці ключі від квартири старим новим господарям, тобто адміністрації Молдови. Чи можуть бути ноти протесту? Можуть бути ноти протесту. Чи вирішимо питання власної безпеки на кордоні з Одеською областю? Вирішимо це питання власної безпеки, тому що я думаю, що десь може хтось щось сказати, але на цьому і закінчиться, тому що це і Румунія буде не проти, щоб це було зроблено, і Україна не проти того, щоб це було зроблено, щоб цей анклав у нас не сидів під боком і завжди нам погрожував. Молдові цікаво було, тому що уряд нарешті отримує контроль над генеруючими потужностями щодо електрики, тому що всі генеруючі потужності зараз на лівому березі Дністра, ну в так званому Придністров'ї. Це Дубосарська ГЕС і Кучурганська ДРЕС, яке, де Молдова змушена купувати електрику. Ну і собі от Україна закуповує електрику в Росії, там, да, тому що у нас немає генеруючих потужностей. Отак приблизно зараз в Молдові відбувається. Тому тут тільки таке, якщо Україна буде здійснювати це, тоді теоретично можна говорити, що буде якась контрольована стабільність Молдові. Тому що поки буде знаходитись це Придністров'я, там Гагаузька так звана автономія, яка фактично нав'язана була Молдові на початку дев'яностих, як і, до речі, як Придністров'я, це і далі, на жаль, буде тривати.
Угу, угу.
Російські телеграм-помийки також пишуть і про те, що, процитую, «Сейчас формируется правительство», це продовжуючи тему виборів в Молдові, «Сейчас формируется правительство, которое будет полностью заточено под ликвидацию Приднестровской Молдавской республики, ожидать вторжения можно уже этой зимой или весной». Тобто там, напевно, щось трошки почало підгорати, правильно?
Да, да. Ну да. <laughs> І що? І питання, і питання, перше риторичне українське запитання. І що? І що ви зробите? А нічого ви не зможете зробити. А, тому що, ну, і Україні б це було б дуже цікаво, тим більше, що, е, ну, звичайно, що Молдова військової операції зробити не може. Ну, о, ну, по-перше, у них армії немає. А от, по-друге, Дністер не перешкоджає. Ну, це ж воно ж ділить навпіл, ну, не навпіл, то лівий, правий берег. А Дністер — це достатньо така швидка річка. Ну, форсувати ну, не можуть Молдова. А от з боку України, я думаю, що це цілком можливо, там ніяких таких перешкод немає, протяжний кордон, де, ну, точно ті військові сили, які є на території Придністров'я, ну, не зможуть нічого зробити. Тому що ми повинні розуміти, що назавжди, ну, Україна зараз в чому проблема? Україна фактично оточена з чотирьох боків, та? Ну, точки, точки нестабільності. Це Молдова, якщо говорити про Одесу і Одеську область, це Білорусь, північ, протяжний кордон, і Росія.
Угу.
Тому не знаю, як там буде прийнято політичне рішення це робити. Ну, звичайно, вони називаються вторженням. Україна буде якось по-іншому це називати, ліквідацією якогось анклаву там, да? І знову-таки, я вважаю, що це треба робити без офіційної згоди Кишинева. Ну, мовчазна повинна згода. Ну, я не виключаю, знову-таки, протестів якісь, розмов, що це так не можна було робити. Ось, Санду може навіть десь гнівно сказати, що ай-яй-яй, так не можна було робити. Ось, ну, пояснити, що це питання нашої безпеки і передати контроль над цим регіоном безпосередньо законній владі, е, законній владі Молдови. Ну, там, а далі, якщо вони вирішать, якщо вирішать, що український контингент, наприклад, може знаходитись на території Придністров'я, то це вже парламент нехай вирішує. Якщо ні, то ні. Україна забирає трофеї, виводить звідси всю техніку, яка тільки можлива, для того, щоб цей регіон був максимально демілітаризованим і ніяк нам не погрожував. А ось, ну і все. Ну, то, тобто, приблизно, як бачу сценарій. По-іншому, ну, на жаль, вирішити проблему Придністров'я неможливо.
Угу. Е, ну, пане Тарасе, якщо ми вже почали говорити про Європу, про європейські країни, В контексті війни глава ем зе ес Польщі Сікорський сказав про те, що кінець війни буде тоді, коли або Україна, або Росія вичерпають всі свої ресурси. Тобто, скаже Сікорський, як це було в Першу світову війну. Чи погоджуєтесь ви, пане Тарасе, з заявою польського міністра, чи ні? Чи дійсно от війна, вона там, хто, хто перший вичерпає свої ресурси, чи, можливо, воно трішечки глибше і трішки більше все-таки?
Я думаю, що пан Сікорський трохи недооцінює ситуацію, що росіяни за тих ресурсів, які є, можуть і Польщу бомбардувати.
Так.
Так що питання, у кого закінчаться швидше ресурси в Польщі чи в Росії, я думаю, не буде стояти. Так? Тому що, ну, вони знову-таки або удають, або не розуміють, що відбувається. Тобто я підозрюю, що все ж таки всю цю історію з атакою на країни НАТО, яка вже триває, стоїть в тому числі Китай, який може надати ресурси Росії, щоб далі кошмарити Європу, для того, щоб вона не була, наприклад, не, не, не думала запроваджувати мита проти Китаю. Тому у Європи немає іншого виходу, як мобілізуватися, скорочувати витрати, які є не природними для них, ну там соціальні витрати на зелену енергетику, припинити удавати, що начебто нічого не відбувається.
Мгм.
І чекати, чекати, поки українці закінчаться. Називається. Ну, цинічна позиція, зрозуміла позиція, так? Українці повинні розуміти, що наше завдання максимально знищити нафтогазову інфраструктуру Росії і вести, умовно кажучи, нас часто говорять, чи ведуться зараз перемовини з росіянами? Ведуться. От вчора, коли влетіли, влетіли в ТЕЦ в Білгороді, влетіли дрони, це теж перемовний процес, так?
Мгм, мгм.
Розуміння, в першу чергу, створення важелів тиску, те, що називається в перемовинах, так? Демонстрація того, що будете далі вийожуватись, буде так, по, принаймні, по, по всіх містах, які є поряд з нами. Ну і те, що Зеленський відкрито говорить, будете вийожуватись, буде і в Москві таке. Такі можливості, судячи з усього, України вже є, так, системно працюють а, в правильному напрямку. І тому ми повинні та, так на це дивитися.
Мгм. Ну, Росія вже почала ж погрожувати, мовляв, про те, що якщо щось полетить на Москву, то відповідь буде... А, ви самі розумієте, якою буде відповідь. Але, ну, якби без конкретики, просто ви...
Ну, да, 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 зрозуміло.
Мгм.
Ну, ну, так а хто сказав, що з Москви почнеться? Ну, спочатку, бачите, значить, по, по інших, значить, по інших містах можна бити. Ну, добре. Е, нищення тоді нафтогазового сектору, припинення експорту російської нафти. Е, і тоді, знаєте, якщо Україні вдасться перебити експорт російської нафти з, в краї, ну, по Балтійському і Чорному морю, То, в принципі, в принципі, Москву можна вже не чіпати. Да? У них просто грошей не буде, <laughs> щоб так гарно жити. <laughs> Це раз. І Москва просто не буде контролювати регіони, бо все ж гроші йдуть через центр, перерозподіляються. Ну, стійте там собі з власним П П О, якщо у вас країна буде руйнуватися, ну, ну і працюйте далі. Але, ну, я думаю, що Україна буде використовувати комбіновану якусь тактику, це вже питання до Генерального штабу, для того, щоб вони свої системи П П О туди-сюди сюди швидко перекидали, не маючи можливість закрити основні, основні цілі. Так що це, я думаю, що вже військові будуть вирішувати, ми повинні їм довіряти.
Угу. Про перемовини, друзі, нагадаю, що у Тараса є курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску самозахисту». Це курс для тих, хто хоче досягати успіху саме в перемовинах. Ви знаєте, що ми часто обговорюємо з Тарасом перемовний процес, він розповідає про різні нюанси та аспекти, тому на курсі Тарас підготував десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти, розповідає, як люди загалом вміють маніпулювати страхом, соромом, провиною тощо. Також Тарас говорить про те, що дев'яносто п'ять відсотків людей піддаються маніпуляціям у переговорах і що людьми можуть керувати, і ви цього можете не помічати. Курс про перемовини, вважаю, що він важливий є і в повсякденному житті, тому що перемовини, вони ж відбуваються не лише на міжнародній політичній арені. Тому якщо комусь з вас цікава ця інформація, хочете підвищити свої навички, до прикладу, в спілкуванні з колегами або з керівництвом на роботі, ви можете зайти в опис під цим відео, там буде посилання, клікнути, перейти на сайт і детально ознайомитися з інформацією. Я хочу все-таки, Тарасе, продовжити тему перемовин. Венс сказав, що Росія відмовилася від двосторонніх зустрічей, ну, фактично перемовин з Україною і тристоронніх зустрічей за участю Трампа та або інших американських посадовців. Як ви вважаєте, Тарасе, чому і все-таки то переговори вони тривають в тому класичному вигляді, про який можна говорити, чи ні? Як ви вважаєте?
Ну, якісь непри-, непублічні контакти завжди тривали. І це і за Байдена було, і все інше.
Угу.
Якісь там начальники розвідок зустрічаються, щось там обговорюється і так далі. Але таких немає, тому що е, е, відсутній предмет перемовин, фактично. Тому, чому що росіяни фактично вимагають від американців, що вони їм дати не можуть, якби навіть теоретично хотіли. Далі, проблема самого Путіна, що він висловив свою публічну позицію, е, а коли сказав, що Україна повинна покинути чотири області і відмовитись від НАТО. Ну і стосовно того, що повинна скорочувати армію. Це Трамп ніхто не може їм дати. І тому перемовини зупинилися, тому що Україна, а Україна демонструє суб'єктність, коли, використовуючи власну зброю, б'є по території Росії, там, створюючи там величезні проблеми в економіці. Тому я вважаю, що так воно і немає. А Україна активно маніпулює. Оце от правильна маніпуляція України стосовно відсутності перемовин з росіянами, коли Зеленський сказав: добре, з росіянами буду, але я готовий, готовий зустрічатися з Путіним. Тут, тут я хочу сказати, це дуже правильна маніпуляція. Чому? Тому що а, от коли росіяни говорять про те, що спочатку повинні зустрічатися експерти, а потім перші особи, росіяни тут не брешуть, так воно і є. Але українська влада достатньо гарно перевернула це питання, що воно зайшло Трампу. І Трамп, враховуючи це, тут більше така маніпуляція розумінням Трампа зовнішніх реалій. Трамп реально думає, що якщо зустрічаються перші особи, про щось домовляються, далі воно все йде далі. Да? От. І тут Україна завжди тепер говорить, ага, якщо Путін не приїжджає, то це метод тиску і важіль тиску фактично на, на американців. Тобто в даному випадку Україна перевернула ситуацію наступним чином, що це неповага не до України, а неповага да, до нашого шановного, до нашого шановного лідера сучасного світу, щоб ніхто не сумнівався, Дональда Трампа.
А не повага до Штатів.
І бачите, як Венс теж заходить. Вони не хочуть двосторонньої, не хочуть трьохсторонньої. Тут питання, хто винуватий? Не ми винуваті. Не ми винуваті. Ми говоримо, от ми хочемо, і давайте вибудовувати по інші стосунки. Так що так воно і є. Так воно і є, і це правильна позиція.
Угу. На сам кінець, Тарасе, знаю, що у вас є ще економічна освіта, можемо з вами говорити не лише про політичну ситуацію, а й якісь економічні аспекти теж обговорювати. Зокрема, видання «Економічна правда» пише про те, що у Києві, в столиці, готуються до закриття сотень ресторанів. Журналісти називають ті причини, що чоловікам віком вісімнадцяти двадцяти двох років дозволили виїжджати за кордон, і це, власне, спричинило масовий відтік молодих працівників, а також і структурні економічні проблеми, відвідування закладів суттєво впало, а доходи почали зростати лише на рівні інфляції. Що скажете з цього приводу, які, чи дійсно на українську економіку настільки почали вже, ми бачимо, відчутно впливати, впливати дозвіл на виїзд чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років, і які ще бізнеси можуть зачепитися, можуть постраждати, вірніше, в цьому контексті?
Ну так це ж нестача робочих рук давно вже в сільському господарстві, в оборонці велика у нас нестача. Ну так, так воно і є. Ну тому що в країні, де йде війна, люди тікають за кордон. Ну це нормальна історія для будь-якої країни. І тому те, що виїжджають, виїжджають, ну, ці хлопці вісімнадцять-два роки. Ну, давайте так, розумієте, що в основному ж вони на підробітках були в цих ресторанах. Так, це ж була не основна там професія.
Мгм.
Далі. Ну, вісімнадцять-двадцять років думають, ну, можна ще десь повчитися, кудись поїхати. Ну, це ж, ти ж не заборониш людям це робити. Ну, закриють цю парочку ресторанів. Ну, ну да, неприємно, але ж не думаю, що це така буде катастрофічна ситуація, щоб навколо цього знімати галт. Ну, у нас проблема більше, мене турбує відсутність робочих рук, наприклад, в оборонці, відсутність інженерів, відсутність системи перенавчання людей. Так, тому що, наприклад, коли у людини є стабільна робота в промисловості, вона не так швидко зривається з місця.
Мгм.
Там, да? Ну, дивіться, тут, тут же ж у нас така історія. І тому ми ж не можемо зупинити цей процес. Не можемо зупинити цей процес.
Мгм.
Ну, закриється парочку ресторанів, ну, третина закриється. Ну, я не думаю, що це якось критично під час війни, що закриються ресторани. Ну, для мене більше, щоб підприємство працювало. В агропромисловому комплексі теж проблеми з робочими руками і так далі. Тому тут Україна, скоріш за все, буде змушена вирішувати це питання в якийсь інший спосіб. Скоріш за все, буде контрольована якась міграція у нас в нашій державі. Я не вважаю це великою проблемою, тому що у нас часто говорять, ну ось в Європі, дивіться, які проблеми. В Європі проблеми, дивіться, чому так у них проблеми з цими а, гетто фактично, які існують. Тому що там так, вони приїжджають люди, вони їм платять фактично допомогу, яка співмірна з їхньою зарплатою, яку, яка дозволяє жити. А коли ти живеш в гетто, ти ж не інтегруєшся, не вчиш мову і так далі. Тому якщо робота і людина інтегрується в, в цей, в, в, в цей, в державу, ну це невелике. Ну це в США дивіться. В США, наприклад, такої проблеми особливо немає. Там просто ніхто не, не сидить на цьому, на, на подачках, там, да, всі працюють більш-менш там, да, і тому таких проблем, наприклад, немає. І тому це раз, те, що, скоріш за все, потрібно. Ну, ну, ресторани можуть змінювати теж бізнес-модель. Ну, брати людей, ну, не молодь брати, тому що молоді ж менше ще треба платити, да? А брати людей там більш старшого віку.
Знаходити можливості це робити, ну, якщо обслуговуючий персонал. Я думаю, що це теж можна знайти. Ну, я, наприклад, коли ви в Європі там буваєте, ви бачите, що там багато офіціантів, наприклад, в достатньо поважному віці працюють там, да? А у нас просто, ну, в ресторанах зазвичай це така, знаєте, підробітка під час, під час студентства, навчання у студентстві було. Тому я, знаєте, ну так, у всіх проблеми, але мене більше цікавить відсутність кадрів в оборонці, інженерів кваліфікованих і так далі. Ну, ресторани, ну, ну добре, буде, будуть фастфуди якісь без, без обслуговування людей, наприклад, так, да. Тобто це, це вже питання тих, хто утримує ці бізнеси. Тим більше я, я тим більше не виключаю, що якраз пов'язано з, з погіршенням, в тому числі економічних показників в нашій державі, що все менше і менше людей можуть ходити в ресторани. Я це ж теж не, не, це не виключаю. Ну, я, я не вважаю це такою критичною проблемою для того, щоб а, якийсь гвалт тут піднімати. Я ж говорю, для нас в першу чергу нестача робочих рук повинна бути в базових галузях, які дають нам оборону і дають нам експорт. От що нас повинно турбувати. А далі ринок по-іншому буде вибудовуватися.
Дякую, Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.